Привокзальний ринок у Вінниці.
В прошлому році були, тому і це
Продавець Юрій Максимов каже, вінничанам полуницю привіз із Малих Крушлинців. За кілограм просить дев'яносто п'ять гривень. Додає, через дощі врожай поганий.
кліматичні умови не такі, як в прошлому році були, тому і ціна така дорожча. Трошки купують, да, трошки, ну не масово, бо не кожен день стільки людей приходять на базар.
вісімдесят п'ять гривень за кілограм – така ціна на полуницю у продавчині Ганни Антонюк. Каже, її ягоди з Закарпаття. Додає, цьогоріч полуниця в ціні в середньому здорожчала на двадцять гривень. Це у порівнянні з минулим роком.
Зараз умови такі, що не можна її зібрати. Беремо таку кількість, щоб продати, тому що на другий день, якби вже якість не така.
Купити на привокзальному можна вже й черешню, щоправда, з-за кордону. За таку, що з Греції, просять двісті вісімдесят гривень за кілограм. За пакистанську – триста гривень, каже продавчиня Олена.
Через погоду, ви самі розумієте, що наша трошки затримується. Недільки ще дві треба чекати. Черешню дуже мало, бо ви самі розумієте, яка ціна. А дешевше вона не може бути.
Дорого і невідомо, скільки в ній нітратів, тому черешню поки не купую, каже вінничанка Ірина Хотян. Чекає, поки достигне своя.
По-перше, я боюся, що все-таки там багато дуже нітратів, вона не може бути в такий час, ну хіба що звідти, а звідти так само, ви ж розумієте, що вона не може бути такою гарною, якщо вона не підкормлена.
А це вже ринок «Урожай». Продавчиня Лариса Аліксійчук Суспільному показує документи на черешню та розповідає, звідки ягоди.
Є сертифікат на черешню, черешня екологічно чиста, хороша. Іспанія, Греція, двісті вісімдесят, триста, поки ще не сезон черешень. Мелітополь доспіває, пішли дощі, град. Побачимо, як воно буде з урожаєм. Ми заінтересовані, щоб черешня була дешевша.
За полуницю на урожаї просять від сімдесяти п'яти до ста двадцяти гривень за кілограм, каже Ірина Сегеда.
Є з Херсона, є вже з Вінниці потрошки. Погода трохи скоректувала, що ціна велика ще і трохи є гнилої, відкидається, але клубніка дуже гарна в цьому році. І я думаю, що вона пройде дуже швидко.
Купуємо ягоди на обох ринках і веземо на перевірку. У лабораторії Держпродспоживслужби її миють та вичавлюють сік для аналізу. У черешні нітрати є, але вони не перевищують допустиму норму, каже лаборантка Тетяна Костюк.
В даному зразочку вміст нітратів був визначений на рівні двадцять чотири цілих шість десятих міліграма на кілограм. Це норма, тому що будемо орієнтир тримати на максимально допустимий рівень, який регламентується як для винограду, для яблук, для кісточкових. Максимум шістдесят міліграмів на кілограм – це допустимий рівень.
Далі полуниця. Перший зразок – нітрати в нормі, в другому перевищення незначне, каже Костюк.
п'ятдесят шість і вісім на одну цілу вісім десятих міліграма у нас є перевищення. Для того, щоб трактувати такий результат, що може принести шкоду, Все залежить від того, в якій кількості людина буде споживати даний вид продукту.
Подружжя Тетяна та Ігор сьогодні придбали полуницю. Кажуть, брали у продавчині, яка показала довідку з лабораторії, бо купують для дитини і хочуть, аби ягоди були не лише смачними, а й безпечними.
Домашня ще не доспіла, зелена, багато.
А нема.
Погоди, тепла.
А дитина хоче. Ну, ми ж не багато даємо, по чуть-чуть купляємо.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.